Доброго дня, шановні студенти, люба моя група, другий курс, майбутні викладачі, може навіть майбутні методисти, розробники якихось нових методик з співу. Сьогодні хочу з вами обсудити такі важливі моменти у роботі викладача, яких ми з вами обов'язково, обов'язково будемо торкатися у роботі з педагогічною практикою наступного року. Ці моменти обов'язково будуть питати у вас на державному іспиті, бо це дуже важливі моменти. Це ваші знання офіційних документів, які підкріплюють вашу діяльність, так скажімо, да, викладацьку. А що ж це за такі документи? Це навчальні програми, це індивідуальні плани, це типові програми, це ті документи, за якими ви можете планомірно працювати, за якими ви можете визначати рівень дитини, підбирати для неї репертуар, слідкувати за кількістю репертуару, визначати всі такі моменти в вашій роботі з учнем, оцінювати адекватно, знати критерії оцінювання, знати критерії підбіру репертуару. Це розробки, які складають самі викладачі, які затверджують Міністерство освіти. Це дуже важливі, такі дійсно важливі моменти у викладацькій діяльності. Я надішлю вам теоретичний матеріал, я надішлю вам зразки, які вже є, які затверджені, за якими працюють викладачі різних музичних школ, початкової мистецької освіти. Ви подивитеся, ви почитаєте. У цих програмах є вступне слово, пояснювальна записка, так би мовити. Потім є дуже цікаві розділи, що стосуються основних вимог до вас, до учня, до репертуару, до оцінювання, до звітів. Все написано коротко, ясно. Це ви повинні знати і знати, як цими програмами та планами користуватися. Після того, як ви оглянете цей матеріал, ми з вами обговоримо його та самі Спробуємо, я думаю, що це нам вдасться з вами, попрацювати гуртом та скласти програму з сольного естрадного співу для школи педпрактики нашого коледжу. Ми спробуємо скласти цю програму, запропонувати її, обговорити з завучем педпрактики та спробуємо попрацювати за цією програмою, бо я знаю, що у вас є дуже класні, креативні, сучасні ідеї. Програми з часом треба змінювати, їх треба модернізувати, треба вносити якісь цікаві творчі мистецькі зміни у ці програми, тому така у нас з вами методична робота очікує попереду. Будь ласка, прогляньте уважно весь той матеріал, який я вам надсилаю. І наступної середи ми обов'язково з вами обговоримо всі ці програмні такі моменти. Тихого дня!